Наступний спікер, знову ж таки, людина, який теж працював одночасно з нами протягом минулого року, це пан Владислав КАВЕЛІН, старший радник Львівського офісу GIZ. Працювали разом FundingBox і GIZ. GIZ організовував з української сторони і FundingBox з, зі сторони E U. Тому, пане Владислав, ви з нами?
Та, звісно, та, вітаю. Е, та, героям слава, Антоніо. Е, щиро радий вітати всіх учасників та організаторів сьогоднішнього заходу від імені Німецького товариства міжнародного співробітництва GIZ. Е, та GIZ, власне, має вже доволі успішний досвід співпраці з містом Хмельницький, як, зокрема, завдяки активній позиції місцевих органів самоврядування, місцевих кластерів та інших стейкхолдерів. Багато проєктів було реалізовано, власне, навіть в яких я приймав участь так само, та це якраз разом з Хмельницьким ай ті-кластером під час пандемії ковід. Але ну, тому, власне, не дивно, що серед дванадцяти обраних Європейською комісією європейських цифрових інноваційних хабів є хаб під назвою CLOTEX, який представляє місто Хмельницький. І тут дуже важливо зазначити, що CLOTEX був першим хабом, який підписав угоду з Європейською комісією та долучився до мережі європейських цифрових інноваційних хабів не тільки в Україні, а серед усіх асоційованих країн Європи, які брали участь у цьому конкурсі. Е, тепер е, кілька слів, чому створення такого хабу є важливим як для регіону, так і для країни в цілому. Перш за все, е, тому що всі ми з вами живемо зараз у цифрову добу, і для того, щоб відповідати на сучасні виклики та залишатися конкурентоспроможним, що особливо важливо безпосередньо для приватного сектору, для бізнесу, необхідно мати доступ до сучасних знань і технологій. Це є е, ключовий аспект, і тому надавати доступ до технологій та знань приватному та громадському сектору, е, власне, є основною з ідей і задач е, для всіх е, європейських цифрових інноваційних хабів та тих хабів, які розпочнуть свою роботу в Україні. Тому, е, знову ж таки, хочу підкреслити, що це дійсно суттєвий успіх, е, якби завдяки підтримці від уряду Німеччини, Європейської комісії та Міністерства цифрової трансформації в Україні вдалося, вже можна сказати це, та дійсно вдалося створити мережу європейських цифрових інноваційних хабів, які вже або розпочали свою діяльність, або розпочнуть її на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. А проект GIZ, наш проект під назвою «Цифрова трансформація малого і середнього підприємництва України Східного партнерства», ми продовжимо підтримувати хаби на шляху їх розвитку та становлення впродовж всього наступного, ну, на наступного дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому е, щиро дякую організаторам та всім, хто доклав свої зусилля задля започаткування європейського цифрового інноваційного хабу в місті Хмельницький, і щиро бажаю всім успіху. Дякую.